Всім привіт. Е, <laughs> Даже не знаю, з чого почати, як сказати. Поле, можна сказати, ніколи не оралося. Лише тепер. Е, перший рік узяли його, е, зробили дисковку дископлугом і посіяли сою. Дерева порубали, то все, і посіяли сою. Я проводжу оранку, пахоту. вісімсот дев'яносто два ем те зет крапка два, плуг Бомет чотири по тридцять, бо там мене поправляють. Я, у мене в голові, знаєте скільки, що я там не то назву даю. Вибачайте, народ, ну буває, з ким не буває. Помиляюся, ну нічого. Тут уже вам точно все кажу, щоб не це саме. В общем, земля у нас, звісно, дуже складна і скажуть, треба дощу би пішов, але якщо тут піде дощ, то ми тут нічого не зробимо. Як є пісня «Горіла сосна», отак буде і тут. Тут просто нереально буде оранку проводити. З ем те зе це йде на пониженні. Це сірий глемей, ну коротше, ну от, от таке забите, ну цілина, можна сказати. Глибини немає. І зразу ви скажете зараз, а де ж твій хвалений Т сто п'ятдесят? По-перше, це не моє поле, це я допомагаю родичові. Але друга частина, я думаю, що зараз буде цікавіша. Буде другий трактор. Ну, якщо він буде, я ну, нічого не обіцяю. От бачите ще оцей дерева ці. Е, спочатку даю ем те зе. Ну, в общем, отака ситуація. Треба чистик було покласти, зробити. Земля сіра, глибини нема, зразу скажу вам. Отака земля. Немає глибини, нема тридцять сантиметрів. Він і так умирає. Ну, отаке. Ну, їде, їде. В принципі, перший рік оранки він важкий. Другий рік, як дасть Бог, буде все добре. По поводу плуга, може він неправильно йде, але він тут то заходить, то виходить. І, ну, я не спеціаліст і не вважаю себе, не рахую ним, ну, так як є. Зараз я буду їхати в кабіні, якось одну рукою знімати, там відкри... заднє стекло, рамка відкрита і будем це, буду знімати, але хотів спитати, я ніколи не звертаюся до глядачів, ніколи нічого не просю, но хотів, можливо, у когось є насіння льону. Мені треба його у е, Десь двадцять кілограм, може десять. Це, ну, у нас тут немає льону, в нашому регіоні льон ніхто не сіє. Якщо би хтось має льон, хто буде дивитися з глядачів, обично, ну, я ніколи не звертаюся про допомогу, тільки до мене, хто дзвонить, я ніколи нікому не відказав. Чи консультація, чи що треба. Ну, є такі, які надоїдають, то, звісно, по десять разів одно й те саме, навіть вже трубку не хочу брати. Але суть не в тому. Якщо є у когось льон, насі-, насіння льону, но не травлене. Це треба для... Е, ну, ведемо здоровий спосіб життя і треба, хочемо пробувати робити олію з льону, вона там дуже корисна. Но у нас його немає, бо у нас такий регіон специфічний, у нас льон ніхто не сіє тут. І якщо у когось є, то, будь ласка, напишіть мені в коментарі чи лишіть номер. Фінансове питання не проблема. Скільки скажете, я заплачу по кілограму, скільки, то не питання. Головне, аби він був не тро-, не травлений і, ну, нормальний, цьогорічний. Так що, якщо є у когось така можливість, будь ласка, відгукніться. Далі, я буду зараз працювати з трактором, знімати як знімати, ну що не так, вибачайте. Земля тут, звісно, не ахті, зараз будете все бачити. По факту. Глибину не даю. Е, зразу скажу, ходимо яку передачу, ходимо на понижених. Рядом близько коло задньої, е, то четверта, по-моєму. Як я не помиляюся, може й помиляюся, бо я ж не читати не вмію і це саме. Ну, якось так. Можете сказати, не муч трактора, но якщо ми тут не зорем, то це буде біда, як підуть дощі. Е, в середньому п'ять і дев'ять кілометрів, шість і два, ну як де. Бачите, випригує з землі. Я його поров притискаю принудительно на цім рычагу, до кінця жму, щоб він борозну нарубав отак.
І маю ще отут, де корова пасе, цей схил. Ну, а такі у нас рельєфи, і тут е, просто якщо підуть дощі, тут ми не зможемо виорати. Просто-напросто, по тій причині, що воно дуже важка оранка буде. Ну, їдемо так, як є, не... От, знайшов окуляри. Хто загубив, звертайтеся в приват. Я вам їх віддам за винагороду. От ідеш на цю сторону, він йде на схил, получає. Ну, коротше, ви все будете бачити самі. Я не спеціаліст таке і ніколи ним не був, але що спробуємо трохи. Воно так важко. Бачите, яка земля. Воно корова ж коріння вириває. Ну я руль відпустив і просто притискаю його. А він все одно випригує. Отака оранка, ну що зробиш? От туди який. Скрипить все. Руль я відпустив, він їде так, у борозні. А другу рукою жму догружати. Отак. Ну так колише, звісно, це взагалі. Ну, а така оранка, народ. Просто, ну, жесть. Ну, але треба це зробити, тому що, е, ну, треба. Перший рік, звісно, воно важко, потім воно буде добре.
Він, бідолаха, єлі їде, але що зробиш, ну. Як є, так є, ну. Тут не розженешся. Перший рік він завжди важко, а потім воно піде. Тут ніколи просто не була земля, ну, орана. Бачите, тут менш більш рівно йде і плуг, ну, як трошки краще йде, а там, виходить, е, ну, не ахті. Ну, в общем, народ, то така ситуація, жорстко не критикуйте, а в принципі, можете критикувати, ну, як можемо, так робимо. Е, я знаю, що багато спеціалістів диванних зараз почнуть казати, та я би це так, та я би так. Ну, звісно, говорити і робити — це дві великі різниці. Тому, е, що не так, вибачайте, працюємо, може буде друга частина більш цікавіша.